За вісім років несення служби разом ми багато чого пройшли, багато службово-бойових завдань, змагань, виїздів.
Командир кінологічного взводу Нацгвардії Дмитро Ковалишин розповідає про німецьку вівчарку на прізвисько «Шериф». Службу у Національній гвардії України пес розпочав, коли йому виповнилося рік та два місяці. Зараз німецька вівчарка дослужилася до граничного віку несення служби. Дев'ятирічний пес «Шериф» – ветеран кінологічної служби Національної гвардії України. У нього є дві з трьох медалей за віддану службу другого і третього ступенів.
Третього ступеня ми отримали в дві тисячі дев'ятнадцятому році за багатоборство кінологів на першість Національної гвардії України, де зайняли третє місце. Друге, другу від, за віддану службу медаль отримав він за участь в прийманні до тридцятої річниці Дня Незалежності України. Він був на параді.
Собака може знайти тіло, закопане в землі на глибині до трьох метрів, розповідає Дмитро Ковалишин.
Ми з ним служимо з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він спеціалізується як розшукова собака. Ми багато брали участі в змаганнях, в семінарах. На останньому семінарі ми були з пошуку «Груз двісті», пройшли триденний курс навчання. Було привчення собак до запаху мертвого тіла, яке виділяє людина після своєї смерті, пошуку його під завалами, в будівлях, в, в, в польових умовах, в лісопосадках.
Кожне тренування службової собаки, каже Дмитро, починається з виконання ним загальних команд.
Розшукова собака, вона має виконувати команди загального курсу, до них входять команди як голосом, так і жестом. Далі є спеціальний курс, до нього входить слідова робота, виборка речі, виборка людини по запаху, затримання умовного правопорушника.
Спеціальний костюм захищає людину від укусів, розповідає кінолог-нацгвардієць Ярослав Киселюк.
Костюм важить двадцять кілограмів, на ньому трошки важкувато і так треба зусиль прикласти, щоб побігати. Відчувається, що є вага в цьому костюмі, але є і безпека від собаки, що вона не прокушує і не наносить е, шкоди здоров'ю. Без костюму вона без команди не трогає людину.
Пес досяг граничного віку на службі, говорить кінолог. Аби продовжити службу, кожні півроку шериф здаватиме заліки.
Вік граничної службової собаки вісім-дев'ять років. Після цього засідається комісія. Якщо собака здає всі заліки на оцінку задовільно, добре чи відмінно, вона остається на службі. У мене бажання є ще з ним служити.
За роки служби, каже Дмитро Ковалишин, шериф охороняв громадський порядок, конвоював засуджених. У дві тисячі шістнадцятому році виконував бойове завдання на сході України. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.